Всім привіт! Не планувалося, але так сталося. Заїхала сьогодні у Сільпо і знайшла бергамот з Італії, який привезли з от такими живцями. Гілочки такі. Тому в мене є ось такий лимон, це сортовий сорт Верна. Йому десь 6-7 років, а може й більше. Вже в мене він 6-7 років, але він ніколи в мене не плодоносив. Ось таке велике дерево. Чекати його плодоношення це вже просто <laughs> немає сил. Він трохи випускає квітів, але завязі ніколи не робить. Можливо, це взагалі і не Верна, але треба щось з ним робити. І оскільки натрапила на бергамот його гілочки, то зараз будемо щепити. Я їх попередньо замочила у воді. Вони набралися трошки, зараз набралися сил. І будемо пробувати щепити, можливо, щось і вийде. Бо бергамот я дуже люблю, в чай його. Ось такі в нього плодики, це маленькі плодики. Взагалі в цього сорту, я так розумію, вони бувають великі, там були і більші. Але це все, що в мене лишилося, інший поїхав у чай смакувати. Тому зараз будемо обирати гілочки, які для щеплення, і щепити, поки вони ще нібито свіжі. Так, є в мене ось така гілочка, вона це прирост цього року, вона дуже потужна, тому я буду щепити сюди одну сортову гілку, а це все поставлю на укорінення. Так, потім ще є, зараз подивлюсь, можливо, цю буду брати. Ось така є гілка теж, вона дала прирост потужний за цей сезон. Прирости дає, а квітів щось взагалі за сезон ніяких і не випустила. Так, попередньо буду зараз щепити 4 штучки. Це ось гілка, ось тут дві і ось ця. Все, що позрізала, все буду на укорінення ставити. І зараз далі ще пошукаю, які там по діаметру лишаться в мене живці. Буду вишукувати, куди ще щепити. Ось ця нормальна гілочка, але тут приростик дає, то хай вже росте. Може, на цьому прирості хоч раз в житті плод зав'яже колись. Ось такий живець, який знайшла. Зараз я ось цей зелененький розділю на дві частини, буде по дві бруньки для щеплення. І в рощі будемо робити це. Так, ось такі два живці перші в нас вийшли з одної гілочки. Зараз будемо її заточувати і в рощі пробити.
Так, зробили перший розщеп, розрізали, точніше, заточили наш живець. Зараз фокусується. Буду намагатися, щоб співпало дві сторони, тому зараз буду вставляти і дивитися. Якщо все вийде, то буде чудово. Якщо приростеться, то це взагалі буде <laughs> круто. Тому давайте робити. Так, вставила живець, друга сторона не співпадає, тому я її повністю зачистила. І зараз треба буде добре його перетягнути, щоб воно фіксувалося підвой з привоєм добре. Так, перший готовий, його перемотали. Зараз будемо ось ці дві штуки робити. Теж буде в розщеп. Так, зробили другий. Зараз фокусуємось. Тут ідеально співпало дві сторони. Тепер лише треба сподіватися, що йому все сподобається і що він ще здатен приростись до цього дерева. Тому зараз будемо перемотувати. Так, оцю гілочку вирішила робити під кору. Ось живець зачистила. Але єдине що, коли ви щось хочете робити під кору, треба попередньо рослину пролити добре. Тоді буде кора добре відходити від гілки основної. Але оскільки в мене була неочікувана ситуація, коли я зайшла в сільпо, я побачила <laughs> бергамот з гілочками, тому я не встигла навіть підготуватися, бо треба це було робити все дуже швиденько. Тому вже пролью після того, як зроблю всі щеплення. Зараз будемо вставляти наш живець і замотувати. Ось вставили наш живець і зараз будемо замотувати його. Так, поки все робили, вимкнули світло, тому, як кажуть, є кохання на осліп, а є щеплення на осліп. Так, значить, тут під кору перемотала, цей вже <laughs> з підсвіткою доробила, але цей живець не дуже добрий, він такий підсушений, вже так зробила, щоб аби було. Зараз, можливо, через пару годин включать світло, дороблю ще, але вже не буду записувати. А може і зараз без світла доробимо. <laughs> Ми ж то українці такі люди непередбачувані. Тому підписуйся на мій канал, став лайк і будемо сподіватися, що все приживеться. До зустрічі!